2 роки тому на Донеччині відбулися події, що стали точкою відліку антитерористичної операції. Вранці 12 квітня бойовики Гіркіна-Стрілкова захопили відділення міліції і Служби безпеки у Слов'янську. На той час уже були захоплені адміністративні будівлі у Харкові, Донецьку і Луганську. Мало хто міг припустити, що саме Слов'янськ надовго стане епіцентром бойових дій на Донбасі.
Это была суббота. Около 6 утра два микроавтобуса с боевиками подъехали к зданию горотдела, подцепили крючьями решетку и попытались выдернуть ее.
Метою бойовиків була зброя. У черговій частині відділку міліції зберігалося 20 автоматів і 400 пістолетів Макарова. Зброю роздавали так званим ополченцям за списками.
Людина у камуфляжці, зараз просто важко пригадати, хто саме, називав людей зі списків. Вони йшли туди і виходили вже зі зброєю.
У цей же день бойовики захопили міський відділ Служби безпеки, до якого згодом звозили на перевиховання тих, хто був з ними не згоден. В підвалі цього будинку був замучений до смерті Володимир Рибак, лідер проукраїнського руху Горлівки.
Те события стали возможным только в силу открытого предательства и неисполнения должностных обязанностей, кому положено было предотвратить эти захваты.
Майже 3 місяці місто було в окупації. Бойовики залишили після себе жертви і руйнування. Минуло 2 роки, багато ще належить відновлювати, але люди навчилися цінувати мир.
Люди верят, что здесь будет мир, что мир вернулся навсегда, осталось его сохранить.
Римма Заболотна, Артур Іванов спеціально для телеканалу «Еспресо».